Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? В одному із своїх творів Марк Твен розповідає, як проповідник говорив людям про те, яким райським місцем є небо, і як майже неможливо туди потрапити, і яким страшним місцем є пекло, і як легко виявитись там. А як ви вважаєте, що є легшим – спастися чи загинути? Чимало молодих людей відвертаються від християнства, бо вважають християнську дорогу надто важкою і незручною. Отож, навіщо намагатись, якщо шансів майже немає? Мабуть, ці уявлення побудовані на людських традиціях, де спасіння необхідно заробити упродовж життя. Тому роздягненими люди ішли на болото, терплячи укуси комах, аби тільки догодити цьому Богові. Інші жили на двадцятиметровому стовпі по тридцять п'ять років. Я не засуджую цих людей, бо вони жертвували так, як їм були пояснені вимоги Бога, чого насправді Господь від них не вимагав. Біблійне розуміння святості відрізняється від людського. У людському розумінні потрібно, щоб три грішники обслуговували одного праведника. А біблійний праведник не чекає на служіння собі, а сам служить іншим, виявляючи святість Христа. Що ж із приводу цього говорить Святе Письмо? Легше спастися чи загинути?
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Продовжується наша серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні «Чи важко бути спасенним?» Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
То що ж насправді легше? На це запитання відповідає Христос. Коли з'являється Він Савлові по дорозі в Дамаск, то ми читаємо у Святому Письмі наступні слова.
І як ми всі повалились на землю, я голос почув, що мені говорив єврейською мовою. Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Важко тобі бити ногою колючку. А я запитав, хто ти, Господи? А він відказав, я Ісус, що його переслідуєш ти. Вжите тут давньогрецьке слово «кентрон» означає гостру лозину із наконечником, щоб підганяти худобу. Крім того, коли молодого бичка запрягали, то він, незвиклий до упряжі, брикався задніми ногами. Для цього погоничі ставили позаду гострий рожен, об який він бився ногами і, заспокоївшись, вчився ефективно працювати. Виявляється, Христос говорить, що шлях непослуху є важчим шляхом, аніж дорога правди. У Святому Письмі є більше ста текстів, які говорять про те, що шлях беззаконня сповнений страждань, мук та небезпек, які людина повинна бути готовою жати як наслідок свого вибору. Цікаво, що слово «кентрон» має ще в книзі «Об'явлення» значення жала скорпіона, чи у посланнях Павла жала смерті. Справді, шлях без Бога сповнений і страждань та небезпек смерті. Ось як про це, наприклад, свідчить премудрий Соломон. За це будуть вони, тобто беззаконники, насичуватися від плодів шляхів своїх і наситяться від помислів їхніх, тому що відступництво невігласа уб'є їх, і безпечність безглуздих погубить їх. Новий тип засудженого – це злочинець не кримінальний, а соціальний. Співкамерники називають їх сідельцями. Вони мотають п'ятий, десятий, п'ятнадцятий строк у в'язниці, але кримінальний світ не зараховує їм цей стаж як заслугу. Вони не прагнуть вийти на волю достроково, тому що на волі їм просто нічого робити. Для таких в'язнів воістину в'язниця – рідна домівка. Вічні зеки. Вони не бачать різниці між життям по ту сторону колючого дрота й по цю. Вони готові на будь-який злочин заради тюремного даху над головою. У багатьох колоніях таких вічних уже більшість. Це страшно, коли в'язниця, яка вбиває душу людини та обмежує найважливіше, що є у людини свободу, стає рідним домом.
А все починалося з дитинства, коли нам здавалося, що обмежують нашу волю. Хіба коли батько каже, у жодному разі не стрибай з даху нашого будинку, це він загрожує дитині розправою? Чи просто застерігає від природних наслідків скоєного? Коли лікар твердить, перестань палити цигарки, бо заробиш емфізему чи рак легенів, то погрожує навести на людину порчу. Мені колись довелося бути свідком діалогу двох дівчаток, десь по чотири-п'ять рочків на дитячому майданчику. І одна поскаржилася: ти знаєш, я вже не витримую. А що сталося? Запитує друга. Ти знаєш, у мене вдома немає жодної свободи. До сусідського собаки не йди, до плити не торкайся, мило не їж, я вже не витримую. Коли ми, дорослі, чуємо такі полум'яні промови дітей, то тільки посміхаємось. Але коли стосується Божих законів, то комусь нам може здаватися, що це обмеження волі людини. Свобода, яку дарував нам Бог, є волею робити те, що приносить нам користь. І ця свобода містить в собі стримування від того, що приносить шкоду, страждання та біль. Навіть сам Христос, коли говорить про свій шлях, то запрошує, кажучи: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Ісус запрошує: зійдіть зі шляху беззаконня, бо там немає спокою та миру. Візьміть моє ярмо, тому що воно легке, а на гріховному шляху ви самі несете тягар не під силу, ніж нести важкий тягар. Згрішити простіше, але не легше пожинати наслідки гріха. Сіяти можна разом, але збір посіяного завжди поодинці. Чому Христове ярмо легке? В ярмо завжди впрягаються двоє. Тому Ісус готовий разом з нами нести тягар і навіть нести нас самих. Лікарі часто замислювалися над питанням, чому при, здається, однаковому діагнозі одна дитина набагато швидше одужує, ніж інша.
Повірте, тут справа не тільки в імунітеті, а в психологічних факторах. Виявляється, одужання настає швидше, коли поруч батько, котрий любить та турбується. Ось чому Господь із ніжністю промовляє до людини. Ви бачили, як я носив вас на крилах орлиних і приніс вас до себе. І ще один текст. Як орел опікується гніздом своїм, ширяє над пташенятами своїми, розпросторює крила свої, підхоплює їх і носить їх на крилах своїх. Так Господь один водив його. Чому таке, на перший погляд, дивне порівняння з орлиною сім'єю? Один дослідник Уільям Бранхам описує дивовижну картину своїх спостережень за орлиною сім'єю. Орлиця пильнує своїх пташенят доти, поки не впевниться, що її орлята цілком опірилися. Коли вона впевнена, що вони достатньо дозріли, вона починає зрушувати гніздо. Потім вона підлітає до гнізда і величезними крилами напускає на орлят порив вітру. Це обтрушує з них усе незакріплене пір'я. Так вона готує їх до першого самостійного польоту. Мати видає певний крик, розкриває свої крила, і ці маленькі орлята вже знають, як здійнятися на крила і триматися своїми маленькими дзьобами за велике, сильне пір'я матері у польоті. Мати гордовито повертає свою голову і бачить свою спадщину на своїх крилах, викрикуючи, сповнена радості. Ось там її діти. Вони ляскають своїми крильми перший раз у житті. Вона летить так високо, як тільки може, а маленькі орлята ані трохи не бояться. Вони просто тримаються і летять туди, де ніколи й не думали побувати. Орлята піднімаються в цю синяву і, досягаючи висот, мати струшує їх з себе прямо в повітрі. Стряхнувши орлят, вона їх не залишає, але робить велике коло, спостерігаючи та підтримуючи. Вони перевертаються, перекидаються у повітрі, але все одно махають крилами. Коли вони втомлюються, мати просто підхоплює і підносить їх ще вище. Іноді вона підіймає одного за одну ногу, іншого за іншу і несе до нових горизонтів. Маленькі орлята безтурботні, тому що вони залежать не від своїх можливостей, але від безперестанного піклування мами орлиці, яка спостерігає за ними.
Потім, коли орлиця закінчила з ними це перше тренування, вона простирає свої великі крила, і вони сідають на них, тримаючись своїми дзьобами за пір'я. Вона знову несе їх униз, на зелене поле, де вони ніколи раніше не були. Згодом вона летить на високе місце на скелі і там сидить, спостерігаючи за своїми дітьми. Горе кому-небудь, хто спробує до них наблизитись. Колись сам Ісус промовив слова: «І як я буду піднесений з землі, то всіх приваблю до себе». Тому треба противитися та опиратися, щоб не бути підкореним гріхом. Бог же на шляху до вічної прірви поклав високі гори, які людина повинна перейти перш, ніж навіки загинути. Перша духовна гора, яку поставив Бог, це гора совісті. Совість докоряє та не дає спокійно спати. Апостол пише про неї такими словами. Вони показують, тобто язичники, що діло закону написане у їхніх серцях, про що свідчить їм їхня совість та думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну. І якщо ми прислухаємося до сумління, то воно приведе нас до Господа. Якщо ж ні, то Павло пише: для нечистих і невірних ніщо не є чистим, оскільки занечистилися в них і розум, і сумління. Друга гора, поставлена Господом на шляху до прірви, це гора труднощів та переживань. Якщо людина не чує спокійного Божого голосу, іноді йому доводиться підвищувати голос, аби зупинити нас перед смертельною прірвою. Це допускається Богом лише з метою зберегти нас від загибелі. У святій книзі ми читаємо у посланні до євреїв дванадцятому розділі. Усяке покарання теперішнього часу видається не радістю, а печаллю, але згодом для навчених через нього приносить мирний плід праведності. Бог має лише одну мету, щоби християнин став плодоносним. Третя гора – це гора Слова Божого та проповідей, бо написано так. Бо Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усілякого меча двосічного. Воно проникає до поділу душі і духа, суглобів і мозку, і розрізняє думки, заміри і наміри серця.
Мета Божого Слова – це розмежувати гріх і святість, розмежувати бруд і чистоту. Але, на жаль, чимало прихожан храмів піддалися спокусі сприймати Слово Боже та проповідь як розважальну частину, про що з болем зауважив Бог Єзекії, оскільки ця проблема є давньою. І вони приходять до тебе, як на зібрання народне, і сідає перед лицем твоїм народ мій, і слухають слова твої, але не виконують їх, бо вони в устах своїх чинять з цього забавку, серце їхнє тяжіє до наживи їхньої. І ось ти для них як удатний співак з приємним голосом, що гарно співає. Вони слухають слова твої, але не виконують їх. Але коли справдиться, тоді спізнають, що серед них був пророк. Четверта гора, поставлена Богом на шляху до прірви та загибелі людини, це гора молитов. Це ще одна перешкода, яку ми можемо створити, щоб і наші друзі, рідні та близькі не загинули. Гора ходатайських, заступницьких молитов. Про це у Святому Письмі написано. Підведися, волай уночі, на початку кожної сторожі, виливай, як воду, серце твоє перед лицем Господа, простягай до нього руки твої про душі діток твоїх, що вмирають від голоду на розі вулиць. Якщо ви бачите, що слова, вмовляння, аргументи, наполягання не допомагають, знайте, що вже давно настав час молитися. І нарешті найвища, п'ята гора, що перешкоджає грішникові упасти в прірву, це гора Голгофа. Жертва Бога височенною горою стоїть на шляху нашої байдужості та деградації, щоб ми не впали у провалля духовної смерті. Саме там, на Голгофі, в одну мить зустрілися усі жителі землі. І ті, хто жили задовго до Голгофи, і ті, хто народилися у наш час. І несучи хрест свій, він вийшов на місце, назване Череповище, по-єврейськи Голгофа. Там розіпнули його і з ним двох інших, по той і по інший бік, а посередині Ісуса.
Праворуч Христа – це грішники, що визнають свою провину і безсилля, і розуміють, що самотужки спастися не можуть. Вони благають: згадай мене у царстві твоєму. Ліворуч Христа очерствілі грішники, котрі в муках вперто слідують своїм шляхом до загибелі, а посередині розп'ятий Спаситель. За даними ООН, станом на перше червня дві тисячі дванадцятого року у світі майже двадцять один мільйон рабів, тобто людей, котрі стали жертвами примусової праці. Найчастіше вони потрапляють у пастку експлуататорів шляхом обману. Та існує найгірший вид рабства – духовний. Виявляється, сатані нелегко служити. Подивіться навколо, і ви переконаєтесь в цьому. Розповідають дитячу історію, як із саду почувся голос сина. «Тату, я зловив ведмедя!» «То веди його сюди», – промовив батько. «Не ведеться бо», – відповідає син. «То тримай його». «Не тримається бо». «Ну то відпусти його». «Не відпускається бо». Якщо мої руки будуть зайняті тим, за що я увесь час тримаюся, то я не зможу ні віддавати, ні отримувати. Спочатку нам здається, що це ми тримаємо ведмедя, ми контролюємо ситуацію, а потім з гіркотою усвідомлюємо, що ми раби обставин. Чи багато сьогодні ви побачите щасливих людей? Не тих, хто надягає на себе маску голлівудської натренованої посмішки, а насправді у душі щасливих. Навіть на обличчях багатих ви не помітите щастя. Люди тамують внутрішній біль та порожнечу в розважальних закладах. Але це дає заспокоєння на стільки часу, наскільки допомагає анальгін при зубному болю. Чому? Бо Христос колись промовив відомі слова. Глядіть і стережіться всякої захланності, бо не від нагромаджень і не від маєтку залежить життя людини. Тобто щастя та справжня радість лежать не в матеріальній площині. У давнину Аврелій Августин промовив відомі слова: Господи, Ти нас створив для себе, і наше занепокоєне серце не знайде затишку, допоки не заспокоїться в Тобі.
Втім, навіть ті, хто пішов за Господом, відчувають страшенну боротьбу. Як стати переможцем у цій боротьбі? Колись давно престарілий батько відкрив своєму синові одну життєву істину. У кожній людині йде боротьба, дуже схожа на боротьбу двох вовків. Один вовк представляє зло, заздрість, ревнощі, егоїзм, амбіції, неправду. Інший вовк представляє добро, мир, любов, надію, істину, доброту, вірність. Зворушений до глибини душі словами батька, син замислився, а потім запитав, а який же вовк врешті-решт переможе? Батько промовив, завжди, синку, перемагає той вовк, якого ти годуєш. Ось чому Бог постійно запрошує християн. Ходіть тими шляхами, по котрих наказав вам Господь Бог ваш, щоб ви були живі і добре було вам, і прожили багато днів на тій землі, котру дістанете у володіння. Біблія у перекладі Хоменка навіть подає, щоб жити вам і зазнати щастя та довгого віку на землі. Уявіть хворого, що пішов на обстеження, і лікар йому повідомив, ситуація важка, аналізи погані, але є тільки єдиний вихід. Уважно мене вислухай і будь готовий до найгіршого, як би тобі це не було важко. Ти повинен до кінця своїх днів два-три рази на день добре їсти, пити воду, спати по вісім годин на добу. О, лікарю, я вже готовий, тільки повідомте про ці суворі умови моїй дружині. Чи важкими для вас будуть ці умови? Але чуємо голоси. Християнство вимагає стільки обмежень. Так, але чи можуть обмеження бути приємними? Згадайте ту пору, коли ви вперше закохалися. Ішов страшенний дощ, а вона жила в іншому селі чи мікрорайоні міста. Ідучи на побачення, ви увесь промокли і, прийшовши до неї, чи скаржилися ви? Я через тебе намочив нові брюки. А що сталося з моїми імпортними черевиками? Ні, ви цього не говорили, бо ви сильно любили. Потім ви одружилися. Навіщо? Шлюб, на думку декого, сильно обмежує, особливо егоїстів, котрі думають лише про себе. Чи говорить мати нареченій, краще не виходь за нього, бо це одні неприємності. Ти повинна будеш за все життя перемити гору посуди висотою сім кілометрів, перепрати п'ять тонн білизни, замести тридцять контейнерів сміття. Тобі воно треба. І найголовніше, ти більше не зможеш ніколи вечорами зустрічатися із хлопцями.
Що вона відповість? Ну то й що? Я ж його люблю, і мені це приємно. Одна справа – робити щось із примусу, зовсім інша з любові. Любов – це могутня рушійна сила. Цей принцип діє і в духовному житті, бо апостол Іван вигукує: це бо любов до Бога, берегти Його заповіді, а заповіді Його не тяжкі. Одна справа, якщо заглохне автомобіль, постаратися штовхати його руками угору, а зовсім інша – завести мотор, і він поїде сам. Справжні християни розуміють, що у Святому Письмі немає жодної заповіді, яка б утримувала від них щось добре і корисне. Бо сама Біблія твердить: Господь дає милість і славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Довіртеся тому, хто любить та турбується про вас, і ви зможете не просто існувати на землі, а прожити повноцінне життя. Це сталося двадцять шостого червня дві тисячі третього року. На футбольному полі під час розіграшу Кубка Конфедерації в Ліоні один з кращих камерунських футболістів Марк Вів'єн Фое під час перерви сказав: «Нам треба померти, але виграти». До кінця півфінального матчу зі збірною Колумбії залишалося менш двадцяти хвилин, як у центрі поля Марк упав і не піднімався. Гравця намагалися реанімувати на полі, але все намарно. Футболіст не дихав. Уже в лікарні лікарі зафіксували смерть Фое. Чимало людей віддають життя за те, за що не варто вмирати. Вони живуть ради того, що є таким тимчасовим і ради чого не варто жити. Бог у Христі пропонує нам життя замість смерті, підтримку в часи горя та перемогу у дні випробовувань. Ісус нас запевняє. Послухайте мене, прийняті мною від лона, що носив я від лона матері, і до старості вашої я той самий буду, і до сивини вашої я так само носитиму вас. Я утворив і буду носити, підтримувати і охороняти вас. Чи не бажаєте ви зараз разом зі мною помолитися до такого турботливого, милосердного Отця? Помолимося.
Святий Отче, ми вдячні Тобі за те, що Ти поставив гори перешкод на шляху нашої загибелі. Даруй нам мудрості, щоби скористатись засобами спасіння і не загинути. Даруй нам прийняти Тебе та отримати Твій небесний душевний мир. Даруй нам у заступницькій молитві перешкоджати іншим навіки загинути. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа, Спасителя. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.